А, описали просто якусь е, дом какой-то Ростовской области. двенадцать круассанов на двенадцать людей, двенадцать чашек кофе. Вот так на разносе вот так <laughs> бросили. Жрите, нищеброды, приїхали туристи в Ремені. Всім привіт! Це Анатоліч не мовчить, і зараз ми подивимось невеличкий шматочок огляду інтерв'ю, який ми нещодавно робили, в принципі, на Сосєдова. Але я залишив там шматочок на окремий епізод про росіян в Європі і ставлення, ну, взагалі, що таке російський імперіалізм, шовінізм і так далі. Це те, що вони намагаються нас всіх тут рятувати, повчати і так далі. І от чудовий є класний, важливий приклад, де Сосєдов, нагадаю, це такий російський журналіст, пропагандист, українофоб і так далі, який довго сидів в Х-факторі, де він розсуждає про європейців і розповідає історію своєї комунікації з європейцями, з італійцями в місті Реміні. Це фантастична історія, фантастична за своєю тупістю і цинізмом, як він це розповідає. Але я хочу, щоб ми це подивилися разом з вами, щоб розуміли, що таке русский чоловік, що таке руська душа. Дає він інтерв'ю Красовському, ще одному пропагандисту. Ну, про них сьогодні не будемо, давайте конкретно про цю історію. Давайте слухати.
Ты чувствуешь себя европейским человеком или русским человеком? И отличается ли русский человек от европейского?
Отличается. Русские от европейцев отличаются очень сильно.
Чем?
У меня очень большое разочарование в Европе. А я...
Ну, Европа же большая, да?
Она, она большая очень, да, Европа, но люди в Европе очень узко мыслят.
Ну, вернее так, мы тоже Европа. Я сейчас...
Да, да, ру, не так, ру, от русский чоловік, русский чоловік, Ванька, це людина, яка виросла на Достоєвському і балеті. Єдина проблема, що серед цих ста сорока мільйонів росіян, я думаю, що Достоєвського читали, не знаю, там, десять людей. А, ну, там, десять відсотків. Я думаю, що, ну, окей, навіть менше, я думаю, п'ять відсотків. А на балет ходили ще менше. Але вони оцей міф просувають про русську. Насправді, руська душа – це алкоголізм, глубинка і безпробудне, безпробудне життя. А в Європі ще й дозволено Л Г Б Т. Сосєдова це лякає, коли можна бути тим, ким ти хочеш, бо він представник Л Г Б Т. Це, звісно, дивовижно. Ну, окей, давайте, давайте дивитися, що він далі буде розповідати.
Узость.
Ты понимаешь, да, что Европа – это и Португалия, и Португалия, и Польша, да?
Я понимаю, от Уральских гор, да-да-да, и от Уральских гор, да, туда идет. Это я все прекрасно понимаю. А европейцы в массе своей очень узко мыслят. И они варятся вот в своем болоте, в своем корыте. Быт, семья. Меня очень разочаровали итальянцы.
А мы нет?
А вы нет, а вы нет. Они в своем корыте, быт, сім'я, щасливе життя, а ми нет. Нам давай сусідню країну бомбити, нам дай в Сирію війська відправити, нам дай в Афганістан, нам дай, ну, ми в своєму кориті не хотим. Быт, сім'я – це для е, цих європейців і щасливе життя. Ні, нам таке не потрібно, нам треба гівна і палок, щоб було цікаво.
Ой, коротше, так, давайте дивитися далі.
Они не видят этой архитектуры роскошной. Они глупые, они все время глупо смеются.
Да.
Они смеются не потому, что им весело, они от глупости смеются. Они очень жадные, они очень скаредные. При этом, что хихи-ха-ха.
Ну, ви розумієте, що Сосєдов описує зараз європейців, тобто італійців, а, ну це він так розуміє про італійців, перш за все, але європейці це ж і французи, і там, не знаю, поляки, скандинави, ну, коротше, все це, всі ті, хто за кордоном Росії. Схарені, глупые, сміються, ха-ха. Ну, коротше, для нього це щось таке, ну, це, певно, що скрепи, це є російські скрепи. Тому так вони і лякають бідні люди, які дивляться Сосєдова на ен те ве, які ніколи за кордоном не були. Я уявляю, що вони там зараз подумають про цю Європу, що вона реально така.
Все. Когда в отеле там тебе вымеряют, так сказать, чашечку кофе, сколько налить. А,
Красовський охерел, він, <laughs> він теж так поправлю. Він теж не очікував, що таке буде. Ну, ну це бред. В готелі виміряють чашечку кофе. Я не знаю, що це за готель такий. Може він якомусь... Навіть, ну, от скільки я бував за кордоном, а дай Боже, я з двадцяти п'яти років дуже багато, до речі, вперше виїхав за кордон, двадцять п'ять років, в Сербію. А після того дуже багато де був, да, об'їздив півсвіту. Ну, не бачив я такого, щоб там чашечку кофе. Навпаки, в, в, в Штатах, наприклад, ти купуєш каву і тобі підливають, скільки ти п'єш цю каву хоч півдня, ти розумієш? Тому те, що він зараз розповідає,
и когда кто-то съел лишний круассан в отеле в Римини, а мне не хватило круассана, я такой скандал поднял. В частном отеле держала какая-то пара. А, а мне говорят, как, что? Я говорю, а, а где? А они вот у нас двенадцать человек, они двенадцать круассанов, да, выдали и, значит, двенадцать чашек кофе. А я
описали просто якусь дом какой-то Ростовской области. двенадцать круассанов на двенадцать людей, двенадцать чашек кофе. Вот так на разносе, вот так <laughs> бросили. Жрите, нищеброды, приїхали туристи в Риміні.
последний пришел на завтрак, а прихожу, ни кофе, ни круассанов.
Ні, ну це я офігевший теж, бачиш, пропагандист Красовський, ну він, до речі, хоч він і огидний, огидний пропагандист насправді, але, ну, те, що якби інтелектом він наділений, принаймні, якимось мінімальним, це факт. Ну, окей, це я хвалитися не буду, а оце, звісно, це, це біда. Доросла, стара вже навіть, я б сказав, би людина, таке розповідає. Ну, це ще не все, давайте далі дивитися.
А мы двенадцать выдали, вас двенадцать. Я говорю, ну и что, я буду спрашивать, кто съел второй круассан? Вот, в общем, я поднял большой скандал. Конечно, принесли все круассаны и кофе.
А ты на каком языке с ними общаешься?
Вот. Я говорил по-русски тогда.
Ну, звісно, ще один момент, мовне питання, шановні друзі, як ми любимо.
У росіян є така штука, вони впевнені, що всюди мають знати мову. От він там розповідав про Сполучені Штати, Сосєдов, що він там як вдома, бо він чув всюди російську мову. Ну, він по Брайтон-Біч, може, гуляв, і там такий оплот ес ер ес ер, знаєте, хто виїхав свого часу в вісімдесяті, там яка та хвиля еміграції. От вони там досі розмовляють російською, слухають два кусочка колбаски, дивляться совєтські фільми. От йому там комфортно. А і взагалі у росіяни така тема, що вони впевнені, що всі мають розуміти їх мову. Вони її всюди насаджують, вони, оця міфологія їхня про великий русский язик і велику русську культуру, от вони її всюди намагаються просувати. Ну це якби з одного боку, і як в випадку з паразитами, які намагаються захопити все, що навколо, да, пліснява. От вона, вона ж не думає, треба їй захоплювати цю частину яблука. Ні, вона захопить все, що зможе. От те ж саме росіяни. Просто як, як пліснява, їм треба захопити все. Тут свою мову, тут свої танки, тут отак воно все, тут свій балет. А дуже часто так балет, потім вчителі російської мови, а за ними танки. Або навпаки, танки, за ними вчителі, а потім балет. От вони так разом всі і пересуваються. І по території України, зокрема. І в Маріуполі, і в Мелітополі, і в Бердянську, наприклад. І в Донецьку, і в Луганську.
Ну, там был гид, который все перевел, но я думаю, там было все понятно и без а, перевода, да. Без перевода все было ясно. А мне говорят, как же? Я говорю, а как же? Мы, мы тут гости. Я говорю, извините, мы здесь не гости. Мы
О, от цей Грінч, зараз він включився. Бачите, подивіться на, на цю пику. А, ми тут не гості. От їхнє, їхнє, їхнє відчуття, що вони всюди хазяю, хазяєва, баріни приїхали. І зараз послухайте цю частину, я зараз не буду її коментувати. От що він буде зараз про це говорити, а потім говоримо.
понятно и без а, перевода, да. Без перевода все было ясно. А мне говорят, как же? Я говорю, а как же? Мы, мы тут гости. Я говорю, извините, мы здесь не гости. Мы здесь не гости. Мы оплатили визу шенгенскую, дорогую. Мы оплатили тур. Мы оплатили отель, в том числе этот завтрак. Извините, мы не получаем того качества.
Господи, ты просто абсолютно русская скандалистка.
А
Ну, м'яко кажучи, дивіться, людина каже, ми тут не гості, ми приехали в эту загнивающую вашу Европу, оплатили Шенген, оплатили тур. І це ще один момент. Вони думають, ну, по-перше, вони впевнені, що вони можуть все купити завдяки грошам там нафтовим. І вони так і робили, до речі, до початку, до чотирнадцятого року вони просто скупали європейських політиків, які були лояльні до такої дивної руської душі. Яхти там і так далі, найдорожчі в Європі, в Монако стояли, це російські. Нерухомість, автомобілі на російських номерах по всьому світу. Це за рахунок оцих шальних автозаправних грошей, яких називають.
Але оця позиція, що ми тут не гості, ми до вас приїхали, бо ми заплатили за шенгенську візу, і тому я можу вести себе як... Ну ось вам, от це загадочна руська душа. І ми причому зараз, це ж не бидло якесь, да, сидить, це ж типу псевдоінтелектуал, представник ел ге бе те-спільноти, тобто людина творчої професії, творчого фаху, журналіст, вибачте за слово таке. Подивимось далі.
Я говорю, как это? Говорю, если вам в магазине, в нашем супермаркете в каком-то, вдруг вы купили тухлое мясо, ну, обнаружили мясо, мясо с тухлинкой, вы что, не понесете мясо в, в супермаркет? Ну как же, а вам там скажут, извините, а мы вас не звали в, ваш, в наш супермаркет? Мы вообще вас не ждали здесь. Идите куда хотите, вы нам не нужны. Вы сами к нам пришли в наш супермаркет и покупаете мясо, и чем-то вы недовольны. Я говорю, мы все оплатили, и визу, и тур, и этот завтрак. Более того, даже если мы тут гости, если мы ничего не оплачивали, нас просто пригласили в гости, тем более стыдно хозяевам не дать, не налить лишнюю чашку кофе и дать э, еще один круассан. Это еще стыднее. Говорю, стыдно во всех смыслах, хоть так, хоть сяк. Хоть мы гости, хоть мы не гости, с нами обошлись дурно. Вот у нас такого быть бы не могло.
Ты думаешь?
Не могло, абсолютно, я в этом уверен.
Где ты, в каком, в какой гостинице в России ты был последний раз?
Я был вот в Питере недавно, в Октябрьской.
В Октябрьской.
В Октябрьской, да.
Господи, гостиница «Октябрьская».
Меня там поили рислингом за счет заведения. <laughs>
Ну, потому что здесь ты звезда.
Да, я там что-то
Да, любить, любить пошарайобиться, на шару попить рислінга. А, ну, коротше, я хотів цей шматочок подивитися для розуміння позиції росіянців. Україну вони теж, і якщо подивитись огляд на інтерв'ю цього Сосєдова, в нас є окреме відео попереднє, подивіться, там більш ви там сорок хвилин, то ви зрозумієте його позицію по Україні. Він не вважає Україну окремим державою, він вважає це, ну, російську частину Росії. А стосовно всього іншого, стосовно того, що як росіяни сприймають світ, ось так, як він зараз розповідає. Це, ну, в цьому, ну, якби, я не знаю, я ніби нічого нового вам не відкрив. Те, що вони, знову ж таки, це дуже таке, насправді, я порівняв їх з пліснявою, і так воно і є. Вони всюди, де можуть це захопити шматочок собі, хоч круасана, хоч частину Запорізької області, хоч, не знаю, там, частини в Нью-Йорка, в Брайтон-Біч, вони це зроблять. Вони, вони хочуть, от, от я хочу, це, це наше, я це побачив, і це моє, це мій круасан, це моя Херсонська область. Ось в цьому всі росіянці. І я дуже хочу, щоб ментально, я сподіваюся, ну і не сподіваюся, я, я бачу, як виховуються мої діти, діти моїх друзів, вони виховуються в іншій ментальності, дійсно в, в розумінні поваги, а не оцієї псевдоруської душі щедрої, а насправді глиб, глибоко підступною, яка, яка там, ми бачили ці, ці відео, як там вони сруться, як вони п'яні б'ються між собою, як вони, як вони, як вони там крадуть людей, ці чеченці з центру Москви. Тобто, насправді, Росія, от вони таки зробили собі образ этой щедрої душі, вот этой красивой бабы в кокошнике, которая икру жрет ложкой на Красній площади. А насправді воно все не так, розумієте? Воно ось таке. Отак от. А, тому робіть все, щоб не, не бути частиною цього гівна. А, дуже зараз нам всім непросто, але будемо триматися. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, це важливо для просування цього відео. І будьте котиками. Слава Україні! Всім пока!